Категоричний імператив, натомість, він у Канта він має багато різних, низку різних формулювань, не багато, але от, наприклад, в одному ранньому його творі, який передує критиці практичного розуму, от критика практичного розуму – це наступний твір, який Кантову етику викладає, то цей твір називається «Узасаднення метафізики звичаїв» українською. Та? Там він формулює так, так звану формула людства, так, так, вона так називається. Він пише: чини так, щоб ти використовував людство як у своїй особі, так і в особі кожного іншого, повсякчас водночас, як мету і ніколи суто як засіб. Та, це означає, що ти маєш ставитися добро до іншої людини не через те, що ти чекаєш на якусь винагороду чи вигоду. І не має значення, ця винагорода буде реальною в цьому житті, чи ти розраховуєш на, умовно кажучи, винагороду в Царстві Божому, так, коли під час судного дня праведників будуть, праведників буде винагороджено за їхні вчинки, а грішників, навпаки, буде запроторено до пекла. Та? Ні, ти маєш ставитися до людини як до мети і ніколи як суто як до засобу. Ось це, власне, ну, квінтесенція кантової ем, практичної філософії. Та, розглядати іншу людину як мету, а не як засіб для досягнення якихось своїх цілей.